Весна – пора краси й оновлення. Це найкращий час для того, щоб взятися за своє здоров'я, зокрема правильне харчування. Аби всі, хто бажає, міг дізнатися основи приготування корисної їжі, експерт із правильного харчування і схуднення Інна Чинуш-Брязкало проводить кулінарні майстер-класи.
Навесні питання гарного і здорового вигляду як ніколи актуальне. Тому на групи колективного схуднення чернівчани ходять охоче, розповідає медик і фахівець здорового харчування Інна Чинуш-Брязкало. Окрім щоденних тренувань, лекцій і майстер-класів, жінка розробила систему здорового харчування одного з закладів громадського харчування.
Ми вирішили взяти ситуацію в свої руки і склали з шеф-поваром меню фітнес, яке в собі містить дієтичні страви, дуже смачні. І де повністю розписано, що можна їсти на сніданок, на перекуси, на обід і на вечерю.
Інна сама завдяки грамотному ставленню до власного здоров'я втратила 50 кілограмів зайвої ваги, тому активно ділиться секретами здорового харчування та коректує меню тих, хто починає шлях правильного способу життя. Аби довести, що страва може бути одночасно і простою, і смачною, і, що найголовніше, здоровою, Інна разом із шеф-кухарем проводять майстер-клас. Сьогодні в меню риба з рататуєм.
Риба, ми знаємо, це білковий продукт, і для того, щоб білок краще засвоївся і його шкідливі основи виводилися, як токсини, так, то в цьому дуже допомагають овочі, які якраз мають на собі функцію детоксикації.
Тому така вечеря ідеальна для тих, хто худне, до того ж проста і швидка.
Маринується пару хвилин, обжарюється пару хвилин і вуаля, блюдо готове буквально за 15 хвилин.
Секрети легкого приготування розкриває шеф-кухар Юліан Вакарчук. Ось так він легко отримує філе, маринує його в лимоні і спеціях, смажить декілька хвилин на сковорідці і запікає. А на гарнір – рататуй.
Ставимо тушити моркву, потім додаємо цибулю, бо морква саме довше тушується. Потім всі овочі кидаємо і в кінці даємо помідор, щоб він пустив сок і получився красивий соус до нього.
Додати сіль, приправи і...
Все робити з любов'ю.
Такі майстер-класи Інна шеф-кухарем проводять ледь не щотижня, кожного разу урізноманітнюючи і оздоровлюючи меню чернівчан. Юлія Здорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.